Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запитання, зараз я запитаю, подивлюся. Наві. Показує мені Наві. Гаразд. Тут російською мовою. Просить подивитися. Ну, давайте, бо запитання велике, поки я його прочитаю. А ще й з перекладами. Посмотрите, будь ласка, вопрос, сделает ли зеленое гнусавое существо планы ЗСУ? А, сдает. Сдает. Планы ЗСУ. Операция по захвату вагнеровцев была слита при Зеленском. Зеля сам лично позвонил Бульбафюреру в Беларусь и сдал эту операцию. Це точно я знаю, навіть я знаю, коли він це розповідав в Масійчучці на якійсь полянці під якимсь деревом, як Пушкін. От щось у мене так, знаєте, асоціація на дубі том і тому подібне. Далі. Далее был отдан в Россию главный участник сбития самолета МН-17, важный свидетель Цемах. Далее был слит в Россию план контрнаступления ЗСУ в Запорожской области. И Зеля сам лично потом в эфире заявлял, что на второй день план ЗСУ уже лежал на столе в Москве. От запитання, а відки знає він, що вже на другий день лежав план ЗСУ в Москві? Цей розклад буде стопроцентово довгий, тому що тут запитань є багато. І в мене от зараз це... А відки він знає? Невже Москва йому доложила? Тут зараз далі буде ще цікавіше, як я буду читати. Тому що, ви розумієте, мої дорогенькі, я пам'ятаю, і вагнерівців злили тоді, він зливав, Цемаха віддав без допиту. Розумієте, його треба було хоча б допитати, а його навіть показання з нього не взяли. Просто взяли, тупо віддали, розумієте? Так робить тільки предатель своєї родини. Розумієте? А це не його родина. Україна не його родина. На жаль, мої дорогенькі, на жаль. От, тому що була би це його батьківщина, він би так не поступав. Потім пам'ятаєте, як він з оточення цих вагнерівців, з, як його, з Бучі, теж, і як вони йшли з усім награбованим, заставив Залужного, щоб випустили їх. Там же ж було оточення. Про це ми теж говорили, робили розклади. Давайте подивимося, звідки Зеленський знав, що вже на другий день план ЗСУ лежав в Москві. От давайте подивимося, звідки він знав? Йому доложили?
А йому доложили. А в нього є свої контакти. В нього є свої контакти. Ага, йому не доложили. Ні, бо він сам здав. Тут особисто здав. Невже він особисто здав? Місяць. Звісно, особисто здав. На нього є компромат. Про це ми вже говорили, тому я тут не буду зачіпати, бо і так буде довгий розклад. Ну, що зробити? Буде довгий, то довгий. Тут нелегке запитання. Тобто він, ну, скажімо так, за його відома здали. Звичайно, він не сам дав той, можливо, не сам навіть подзвонив, але за його відома, тут під страхом смерті, скажімо так. Тобто, тому що він знав, тому він і це. Далі. Возникает вопрос, а не сам ли Зеля лично сдает планы? От тут, ну, скажімо так, за його відома. Ось так я це бачу. И чтобы не догадались 73-процентные инфузории, что он сам лично предатель, Зеля выходит в эфир и об этом заявляет на всю Украину. Мне это напоминает, когда вор кричит: «Держите вора». А вот недавно снова гнусный Боневтик в эфире заявил, что слили все секретные планы України по редкоземельным металлам США. До речі, це ми вже робили. Опять Зеля такой пушистый весь и несчастный, и кто-то опять сдал планы. А может, сам Зеля і є стукач, є стопроцентовий. Ну він же ж, о, бачите, сам і є. Сам і здає, сам здає. Ось. Віддає накази. Як не сам особисто, то віддає накази. Жителі, от вам уже карти зразу відповіли. А може, он сам і є стукач. Є стукач. Він, як це називають? Оцей кінь троянський. Далее. Жители освобожденного Херсона неоднократно рассказывали, что когда зеленый нюхач приезжал в Херсон, обстрелы со стороны российских войск сразу прекращались. Про це ми теж говорили. А когда уезжал, сразу возобновлялись, как будто его берегут как ценного агента. Так, звичайно. Подивіться, будь ласка, це питання. Я лично считаю, что он стукач и вор України. Ну, в принципі, ми вже розібрали. Стукач і вор України. Законний вор.
Звичайно, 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 звичайно. Він во главі всього стоїть. Дивіться, взагалі-то президент не являється гілкою влади. Я не розумію, хто це розповсюджує, що він є влада. Він не являється владою. Влада є законодавча, це верховна, і влада є виконавча, це уряд, і влада є судова. Судова гілка влади. Все. Немає більше нічого. І найголовніший закон України – це Конституція, на яку він поклав великим горошинкою своєю. Був би великий, то не було би такого. А так він невеликий. На жаль, він невеликий. Ой, що вам сказати? Він і стукач, він і злодій. От і все. Тут вор в законі. Зеленський вор в законі. Ми про корупцію з вами зробили розклад. Вірніше, я сьогодні зробила, а коли він вийде, не знаю. Можливо, ви вже його подивились. Якось так. Ну що ж, дякую вам за ваш коментар, за ваші запитання. Донатимо на ЗСУ. У нас 30-та бригада. Кладемо вподобайки. Пишемо коментарі. Як бачите, це ви. Мені цікаво дивитися. Мені ваша підтримка дуже важлива. Ви собі навіть не уявляєте, ви розумієте, скільки ботів налітає, і інколи думаю, ну все, але це боти. Це боти, і воно, я навіть не реагую. Най пишуть. Дякую їм за те, що пишуть, розганяють трошки повітря. Ось, а у нас одне бажання – зберегти Україну, передати їм нащадкам цю Україну, яку ми збережемо, а це залежить від вас, яку ми Україну збережемо. Ось, і вперед до перемоги, мої дорогенькі, вона буде, звичайно, вона буде. А ви пам'ятаєте, ми казали, я робила і розклади. Перемога мала бути. Залужний був настроєний, народ України був настроєний, рашисти не очікували, як ми відбили їх. Ось, кожний по-своєму відбивав. І тепер, на жаль, після того, як почав Зеленський вмішуватися зі своєю ставкою Верховного, ось, головнокомандуючого, на жаль, все пішло. Все пішло в прірву, на жаль. І він продовжує це все далі так робити, на жаль. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших військових. Хто як не ми. Хтось в'яже шкарпетки, я дивлюся, хтось збирає, от як ми, по копієчці. Робимо те, що можемо. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, а Україна була, є і буде.